Осінь розпочалася, а з нею й навчальний рік. 1 вересня відпочилі й ошатні школярі та студенти повернулися до стін освітніх закладів. Найметушливішим видався тиждень перед навчанням. Батьки разом із дітьми завершували приготування до свята першого дзвоника. Крім того, деякі учні поділилися, що секрет вдалого початку навчального року криється в постійному тренуванні мозку протягом літа.
Я читаю много книжек, я читаю на русском языке, на украинском языке. Я делаю математику, пишу с мамой диктанты, чтобы потом мне как бы легче немножко было.
Мы стараемся догнать то, что пропустили, какие пробелы в знаниях были, вот мы их старались за лето заполнить.
А для когось запорука успіху – хороший настрій та деталі, які його забезпечують.
Покупаю там всякие штучки, которые мне помогут учиться, которые мне поднимут настроение во время учебного года. Одежду красивую, нужно же, чтобы все было интересно, красиво, чтобы все увидели и сказали: «Вау, какая она красивая».
Також ми завітали й в Харківський християнський навчальний центр «Гармонія», до стін якого вже традиційно перед початком навчального року батьки приводять своїх дітей з особливою метою – прийняти участь в служінні благословення дітей. Дорослі пояснюють, що вважають отримані благословення запорукою успішного навчання, гарного самопочуття своїх дітей й відмічають, що для них це головний етап у підготовці до навчального року. А діти з власного досвіду наголошують на тому, що вони мають більше впевненості, знаючи про підтримку Творця.
Самое главное – это начать учебный год с Божьим благословением. То есть я буду уверена, что мой ребенок под защитой, я не волнуюсь, когда она обедает, когда она бегает по лестницам и так далее.
У них прибавляется способности мыслить, анализировать. Бог влияет так, что им становится легче намного. Это я как отец вижу в своих детях.
Для меня важно Божье благословение, потому что благодаря нему я смогу хорошо учиться и все понимать в школе.
Помогает мне на протяжении всего как бы учебного года. Бог со мной, он помогает мне учиться, помогает мне решать задачи, трудности разные.
Отож гарно одягнені, з чистими зошитами, новенькими портфеликами та з Божими благословеннями діти починають новий навчальний рік. Й для кожного він обов'язково буде особливим. Наталя Копилова, Віталій Бегас, Олександр Федоров, Харків. Вісті Надії.